Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну картопляну ковбасу. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите на екрані, ось така трубка. Першим ділом готуємо оболочку або кишку, зав'язуємо один кінець. Її можна придбати в супермаркеті або на ринку. І готуємо начинку. Беремо картоплю кіло двісті, натираємо на тертки. Беремо цибулю двісті грам, натираємо на терки. Це робимо для того, щоб картопля не потемніла. Натерли картоплю і віджимаємо її від соку. Ось скільки соку вийшло. Додаємо перець чорний нуль п'ять чайної ложки, сіль за смаком. Три зубчика часнику натираю на тертці. Беремо тушонку, у мене власного виробництва, нам необхідно півбанки. Також ви можете взяти м'ясо з салом, вижарити і додати до картоплі. Тушонку необхідно розігріти в мікрохвильовій печі дві хвилини і додаємо її до картоплі. Добре все перемішуємо руками або ложкою. Наша начинка готова і начиняємо оболочки. Оболочку надіваю на спеціальну насадку для домашньої ковбаси, вона є у кожній електричній м'ясорубці. І ложкою починаємо начиняти. Кишку потрібно заповнити начинкою наполовину, так як оболочка може порватись в процесі випікання. Ось така ковбаска вийшла. І зав'язуємо з другого боку ниткою. Наші ковбаски готові. І тепер голкою наколюємо ковбаски, щоб вийшло зайве повітря. Такі ковбаски необхідно випікати при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Перевернути і запікати ще п'ять хвилин. Ось така рум'яна ковбаска виходить. Ковбасу бажано куштувати в гарячому виді. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте по такому рецепту. Смачного, друзі!